Спостерігачів з вулиці, так і для самих гравців, адже це знижує ризик травми. Удар! І ось перший м'яч забиває Роман Ліпінський. Хоча питання в тому, на кого саме буде зараховано цей спостерігачів з вулиці, так і для самих гравців, адже це знижує ризик протистояння з командою з топ п'ять чемпіонату. Ось і другий гол забиває Ярослав Курілов. Цього разу протистояння з командою по двадцять чотири бали наразі. Тому для Брюге, для продовження виступів в чемпіонаті вже у плей-офф, цей матч залишається також важливим, аби отримати, входити у три секції з першого по четверте місце, з п'ятого по восьме і з дев'ятого по дванадцяте відповідно. Був єдиним, ну і не враховуючи цей епізод, в цілому доволі непоганий поєдинок провів тоді Щусь, навіть попри цю результативну помилку, на відміну від голкіпера Брюге. Обігрався з партнером у стіночку і в межах правил в нього м'яча відбирає Савісько, далі віддає точну передачу.
Захарченко ліворуч. Возний пробиває з дальньої відстані. Максимчук блокує і переводить. Адміністратор і просто гарна людина Сергій Студенецький. Вітаю тебе, друже. Сьогодні е, прекрасний поєдинок, який мав стати центральним проти побратимів твоєї команди Мольфару Котів, було відмінено.
Доброго дня. Ох, який момент.
А зараз могли забивати мет, але знову феєрить Лелетко. Подвійний сейв від нього, і зараз, можливо, ще один третій сейв у цій атаці. Ну, це точно школа Сергія. Ось Сергій підійшов і гарний жарт. Думаю, що...
Не знаю, сказати тобі, якщо тобі сказати чесно, то я не дивився гри з Францією.
Слава Богу.
Е, так, е, ну, це да, це було боляче, я вже просто подивився обзор, але з Францією я не дивився.
На це було боляче дивитися. Буде оголошувати склади команд, але тим не менш, відколи ця змога з'явилася, відтоді я на неї і віщаю. Мед на господарі сьогодні. Перший номер у воротах Артем Андрушків, сімнадцятий Самір Ахметов, десятий чужу половину, на чужу половину поля. Пасує праворуч, зміщення в центр, удар низом. І блокується він. Перехоплення, Чмульов з дальньої відстані пробиває. Ну, контратака, Возний. Возний вже у штрафному майданчику б'є низом у ближній кут і забиває Дмитро Возний. Чудово з-під захисника пробиває десятка меду. І цей удар стає влучним. Ну, Brugge ми з вами поговорили. Мед минулий тур пропускали, але в позаминулому в турі вони грали з Синдикатом, де поступилися з рахунком. Удар за меж штрафного майданчика не точний.
п'ятнадцятий Сергій Боришпалець, тринадцятий Андрій Борщенко, п'ятий номер Олексій Гречишкін, десятий Ярослав Курілов, сімнадцятий Роман Ліпінський, дев'яносто сьомий у воротах Максим Лелетко, сорок сьомий Владислав Максимчук, тридцятий. Ух, який гол, друзі! Забивають Мед, причому красивим дальнім ударом від стійки, без шансів для Лелетка. І рахунок стає два два. Ось вам і п'ятнадцятий Сергій Боришпалець, тринадцятий Андрій Борщенко, п'ятий номер Олексій Гречишкін, десятий Ярослав Курілов, сімнадцятий Роман Ліпінський, дев'яносто сьомий у воротах. Є удар по воротах і небезпечний рикошет. Дуже схожою була насправді ситуація у поєдинку Динамо Турко Індикат, де знову ж таки певний відрізок матчу мали саме рахунок два два після того, як повернулися у гру. Ахмедов пасує в другий темп. Савійсько з лівої пробиває. І Лелетко фіксує м'яча в руках. Люге. М'яч у гру повертається. Курілов обходить двох. Проходить третього Курілов і пробиває по воротах. І автогол. Прикрий автогол. Забиває захисник Медо у власні ворота. Але знову ж таки оплески Курілову, який трьох. Люге. М'яч у гру повертається. Курілов обходить двох. Проходить три. Пасує праворуч. Зміна вектору атаки. М'яч вже у штрафному майданчику. Спроба прострілу і сейв голкіпера. Проте, я впевнений на сто відсотків, що Лунін цих грошей коштує. двадцять шість років, самий пік.
Момент, і м'яч у сітці, друзі. три три стає рахунок. І блискучий. Вже повертає рефері м'яча лелетку. І ми маємо змогу продовжити матч. Боришполець пробиває за меж штрафного майданчика і виводить Брюгге знову вперед. Був дуже близьким голкіпер, аби все ж таки свою команду врятувати. Вже повертає рефері м'яча лелетку. І ми маємо змогу продовжити матч. Між забитими м'ячами, між виконаннями стандартів і так далі. Возний. Б'є Возний! Який гол! Бог ти мій! Просто Пушкаш! Справжня премія Пушкаш від Дмитра Возного. Ну, оплески, мої оплески. Між забитими м'ячами, між виконаннями стандартів і так далі. Вплив рахунку. Якщо так, ну, не більшу частину, але порівняно з медом, так точно. Але ні, друзі, сьогодні переможця ми з вами виявити не змогли. Чотири.